Порожні трибуни і дискваліфікований стадіон. У Львові матчів збірної не буде найближчі п'ять років. Так ФІФА покарала збірну України за поведінку вболівальників. Фани, стверджують наглядачі, застосовували піротехніку і банери із забороненим змістом. Українські вболівальники рішення ФІФА вважають несправедливим. За що покарали Україну і чи є шанси пом'якшити вирок? Костянтин Андріюк із колегами з'ясовували.
За два тури до завершення відбору на чемпіонат світу наступного року у Бразилії, куди збірна України зберігає реальні шанси потрапити, такий от несподіваний штрафний удар від ФІФА.
Комітет вирішив, що дії групи українських уболівальників були ганебними і є явним порушенням дисциплінарного кодексу ФІФА. Крім того, використання піротехнічних засобів, які можуть становити значну загрозу безпеки глядачів, не повинне допускатися.
Свій вирок ФІФА побудувала на трьох доказах – використання піротехніки, так званих неонацистських банерів та виявів расизму. Де вони це побачили, у Львові й досі не можуть зрозуміти.
Ми мали про це розмову із працівниками міліції. Ми не бачили під час матчу ні неонацистської символіки, ні інших речей, які би відображали, тим паче фашистських гасел.
Допомагає ФІФА боротися із порушеннями на трибунах така собі організація ФАРЕ, яка себе позиціонує незалежною структурою. Саме з їхньої подачі кілька місяців тому було дискваліфіковано київське «Динамо» у Єврокубках. І теж на один матч без глядачів. Підстава – нацистські жести білосиніх фанів. Одразу дві аналогічні історії упродовж півроку. У вболівальників є питання.
Це така замовлена річ, на нашу думку, для того, щоб в першу чергу арену Львів, напевно, так як ми побачимо, то скоро вона, напевно, стане приватною структурою, хтось її просто забере, і оскільки вона вже державі не потрібна, вона п'ять років там нічого.
Вітчизняна федерація футболу обіцяє подати апеляцію. Свою допомогу пропонує тепер вже чиновник УЄФА Григорій Суркіс.
Я готов Национальной ассоциации, собственно говоря, своей стране, болельщикам, игрокам помочь, чтобы мера, которую УЕФА, ФИФА определила, э, игру без э, зрителей на стадионе в Харькове во время матча с Польшей, попытаться нивелировать в рамках апелляции. Собственно говоря, с этой целью я сегодня позвонил президенту Федерации футбола Анатолию Дмитриевичу Конькову и предложил свои услуги.
Втім, надій, що ФІФА змінить своє рішення, майже немає. А є лише питання стосовно загальної справедливості. Ось матч цього ж відбору на чемпіонат світу Молдова-Польща і прапор з кельтським хрестом у секторі поляків, який вважається нацистським. А ось серби палять прапор ненависних їм хорватів. Те ж саме вони робили раніше із прапором Албанії. І жодного покарання від ФІФА за допомогою ФАРЕ. Чому ж тоді двічі впродовж цього року у прицілі чиновників Украина? Костянтин Андріюк, Олександр Романюк, Тетяна Лазарчук, Григорій Жигалов, Наталка Волосацька, Т С Н, один плюс один.